Так, друзі, всім вітання, всім доброго вечора. Радий вітати вас на цьому каналі і радий вітати вас у новому дві тисячі двадцять шостому році. Тому принагідно вітаю всіх з Новим роком. Богдане, особливо радий вітати тебе тут і радий вітати тебе з Новим роком. Всього найкращого тобі.
Привіт, привіт, вітаю всіх глядачів, вітаю тебе, Степан, і з Новим роком, з Різдвом, з Водохрещем сьогоднішнім, е, з усіма святами.
Дякую.
Хтось король в Дуко, м-м, грає через рейс.
О. І сімки.
Ну, сімки, думаю, засунуть. Так.
Дуже швидко він у нас.
І у нас перший all-in.
Ну, с- Олінчик. Блін, у мене теж така штучка, до речі, є. А в тебе звідки є питання?
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
На кареті принесли, на кареті принесли.
Ква!
Отаку ж.
Ква! Це так слопо, ле- легесенько.
Так.
Ну, джі джі для Дюко. Не сьогодні що.
Вийшов чисто, щоб сказали, що ну чотири фіналки підряд. І все. Так. Пахне кулером. Пахне кулером.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чи може дами скош?
Уже не на Сихівських, уже на Спартаковських Мальдівах. Уже з Сихівських переїхав. А, так. Що буде робити Оле?
Блін, ну неприємно. Навіть з дамами. Там ми карти бачимо, але...
М, грай кол. Молодець. Молодець.
Ну все, по король хай борду.
Ну, просто дама хрестова, я думаю. О, ну.
Ой, яка прикольний сайз.
Фух. Фух, фух, фух. Та ну, мені не подобається, не знаю.
Ну, ну він прикольний. Ні, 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 я, я через те, що це, що зараз дами, думаю, зафайцяться.
Для Оле, типу. А, ні.
Так, якось.
Та ну.
Що, що в такому сайзі немає туз король і...
Я знову ж, я думаю, це. Я, я думаю, просто в В таких опонентів нема оцього, типу, ой, зараз я піду йому розкажу, що в нього в цьому сайзі нема value. Ти потім такий, ну постав велику, друже, забирай.
Ну, можливо, так.
Типу, все. Там, не знаю, в тебе туз п'ять, ну просто красунчик, просто бог покеру. Забирай, щастя, удачі.
І якраз паралельно гугли просто Олі Шеміон, як виглядає зараз. Ну, я пам'ятаю, що десь теж захоплення покеру почалося з його трансляцій там. От, а, а людинка не дуже постаріла, наче. За, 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 я подивився десятий рік. Ну, візуально, за шістнадцять років при активній катці. Тому що вони активно товаришували це.
Комусь, комусь і двох, двох-трьох років вистачить в покері, щоб старіти.
Ну, так, так.
Ну там, напевно, вже, він, знаєш, приходиш, він там у дві тисячі десятому виглядав там, за, умовно, на сорок, <laughs> коли йому вже стало сорок, він такий, ну я все одно виглядаю на сорок.
Ну, є по відчуттям, що інколи однієї роздачі вистачає. Ну,
Так.
до Рівера дійшли, але ніхто не розумів. Вау!
Оу, снеп!
Вау! Все, все, що...
Снеп! Снепом! П'ята пара! Сюди, друже, сюди!
Блін, як вузько. Ну, блін, ну там всі валет.
Тільки відчув підтримку від телефона відразу, відразу.
От, і зараз класний giveaway проходить. New Year Giveaway називається на двадцять мільйонів і двісті шістдесят тисяч. І один з них це календарні місії дванадцять днів. Кожного дня треба виконати одне завдання. Там, до речі, альтернативи круті, тому вам не важливо, якщо ви граєте турніри, то ви виконуєте в турнірах, граєте кеш, виконуєте в кеші. Не плануєте грати, можна дуже швидко. Там, там просто, умовно, в кеші треба зловити кишенькову пару. Не треба там виграти роздачу, ще щось, просто отримати. І там починалося чи з двійок, чи з трійок, чи не пам'ятаю що. Ну, сьогодні треба вісімки зловити, умовно. І ви ловите, залежно від ліміту, отримуєте стеки кожного дня.
Оу, оу, оу. А у нас all in, all in, all in.
Ой, ну що.
Десятку ловить Родріго. І трійка або туз, трійка або туз. І це трійка! Адріан Матеос в грі. Адріан Матеос в грі. Буде продовження цікавого покеру. Супер, супер. Але так, загалом на все треба звертати увагу.
Цікаво.
Так, цікаво, що буде робити. Оу, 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 оу. Оу, оу. Так, ну тепер вже не цікаво, що буде робити Оле, тому що у нього рішення одне.
Але цікаво, що буде робити Домінік. Це буде клік. Мільйон шістсот чат. Дивіться, як я вже їх читаю. Easy мільйон шістсот.
І пас на all-in. Якщо би там.
Або push просто.
Call.
У-у-у.
Вау! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, але так, я тільки хотів сказати, що там просто опонент так буде грати.
Диви, і знову.
Ну, ми, звісно, одну ну, не можемо викинути, мені здається. Чи можемо?
Та ми туди викинемо ще? Типу флопу можна?
Та ну почекай. Ну що, ну да, ну що там є? Ну, ти ізолиш п'ять ББ, тобі ставлять рейс.
Ну, а... А чого ми боїмося? То, то, то зими, то зими блочимо, а там ми...
Що ми б'ємо? Що ми б'ємо?
Блефи в одну.
От.
Блефи в одну, задорого.
Ну окей, ну одну так.
Ну, я не знаю, наскільки це практикує.
Вау, він таке снепчекає. Снепчек. Ні, ну та звісно, ну, типу, ніхто не викине, це ж я... Ніхто ніколи в житті не викине тут з король.
Але, але сплітів багато є. Ну, прикол в тому, що е, спліти часто таки навіть небезпечніше через з ФДшкою якраз, бо ми...
Ні, ну, ну ось, та, у нас немає нічого на, на ФД. Цікаво, цікаво, що буде робити Домінік. От, він, оце мені подобається. Він розуміє, що він в позі. Він розуміє, що зараз all-in йому в блеф не прилетить ніколи в житті. Ніколи в житті. Ось.
Що робити last chance зараз, після малої такої ставки, піти, лідити.
А, е, а ще якийсь мільйон туди засунуть. Ну, all-in, я думаю, все ж Домінік викине. Е, якийсь мільйон засунуть.
Та?
Ну, а, ну, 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 що ми б'ємо? Ну, що ми тут б'ємо? Ну, типу, не доїхавши ФД? Ну, не знаю. Не знаю. Яке ФД? Ну, це ФД з тузом. Для чого ФД з тузом тут ставити? Типу, ну.
Давай так.
Ні, ну, за коло, за коло.
Блефи по ріверам.
Так, ой, у нас виставління Домінік проти Віктора. Домінік ловить свою даму. Є бекдорчики, вони не пішли. чотири і п'ятдесят п'ять сотих відсотка. І рівер це не десятка. Е, займає Віктор у нас восьме місце. Отримує сімдесят п'ять тисяч сімсот доларів.
Так, нас виставлені, до речі.
Ну, десять тисяч.
Не, не очікувано, що...
Так, да, бо ми тут балакаємо, балакаємо. А шісточка.
О, так, спліти є, сплітів немає.
А шісточка. І шісточка не прийшла. І це подвоєння для мого фаворита. Твій фаворит не подвоюється.
А, вони ще вийде, точно.
Так. Ой, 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 ну знову якимось навколо кулером пахне. Цікаво, цікаво, що буде робити Домінік. Три-бет call, три-бет. Ну, просто call, просто call.
сорок, тридцять дев'ять блайндів ефективний, та. Ну.
Ну, ось знову ж, то, що, то, що відрізняє от там умовних, ну, навіть не нас, а просто там, просто регів від, від хороших регів, вони не, не йдуть в ці якісь ігри. Вони такі, валети хороша, але я call. Я розумію, що там багато фішок, у мене багато фішок. Е, не та рука, з якою я радісно тисну call чотири бета, ну, all-in чотири бет, тому просто call.
Ну.
І йдемо на постфлоп чекати, десь там одненько заплатити, подивитись на королів, сказати дякую. Все. Може навіть, я, ну, з гатшотом, з бубною, ну, напевно, не знаю, чи на, на, на яку там, на, на, на третинку, що він буде робити, викидати чи ні.
Як...
Ну, напевно, не викине, на одну не викине. На одну не викине. Е, як пас на ес бе, то, звісно, пас. З двадцять три до чотири блайнда. Що нам робити? Ми нам не пролазить на, на кол, на, на сетик. Ні, навіть одненьку не заплатив.
Ой.
Супер. Все, ну, ми програли з валетами два блайнда. Валети в королі, два блайнда. От, оце скіл. Це справжній скіл. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
п'ять абі.
У нас тут цікава роздача. Матеос по дефу ПБ на дев'ять світові отримав тріпс. Отримує ставку таку. Ну, так, все ж all-in, все ж all-in. Да, ну, він, звісно, не викидує. А, ну проти Last Chance. Та, ми просто напряму Last Chance не, не викине і так, після такого сайзінга.
Ну, блін, це цікаво, знаєте, але це... Ну, це на десятка ніколи в житті, зрозуміло.
Ну, так, так. От і твій фаворит знову подвоївся. Так, трибетить.
Так.
Валети Грегі, і я думаю, буде виставлення. Я не думаю, що Last Chance так. Навіть особливо не думаю, і Грегі особливо не думає.
Окей.
Класична монетка.
Е, за чіп-лідерство? Ні, без чіп-лідерство важко.
Ой-ой-ой, на флопі монетка, але вже валети фаворити, і рівер нас розсудить. І рівер це трійка, і валети подвоюються.
Да.
Чесно, я наче і радію, що це мій фаворит подвоївся, але і так хотіла, щоб Last Chance, знаєш, трошки почіпував, трошки показав цим хлопцям, що ау, ау, мій шарк — це просто мій шарк.
Щодо конкретних людей, це, напевно, буде якось неправильно давати клеймо, умовно, там Денис сам розбирається.
Та людина сама визначить, хто вона і так далі.
Та, та, от, е, він сам собі вирішить, чи він професіоналом себе вважає, тому якось, мо-, можливо, було б негарно, знаєте, і умовно, що...
Ну, це трохи не, і не в тому контексті, бо ми говорили більше про те, що, е, то, що людина любитель чи не любитель, не завжди визначає його рівень гри. Е, і що це там, що і професіонал може грати погано, і любитель може грати добре.
Е, так, так.
Все ж, ну, типу, от там Last Chance, ось він там з туз десять як гарно зіграв, тобто він там двічі чекнув, рівер поставив там збільшений сайзинг, е, і тонко добрав, тому що він, він же ж, ну, не може людина, яка е, заробила десь десять тисяч на buy-in, ну, в неї ж є якісь там, ну, вона ж, вона ж чимось це заробила, вона ж не, не просто їх десь знайшла. В неї ж є якесь логічне мислення і так далі. Ну, тобто вона ж може щось проаналізувати. Вона побачила, ага, мене там відбили по туз вісім на спарці.
Бо, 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 бать, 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 дивись, last chance, е, людинка.
Окей. Ой-ой-ой, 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 запушив Домінік, подумав, що там великим сайзом ставить дро, а там було нижні дві пари.
Так, ось так.
Але насправді ще є вісімнадцять відсотків у Домініка.
Щоб не вилетіти. І це не та карта.
Яка біль!
Забирає багато фішок і стає просто чіплідером мій фаворит Грегі Покер.
О, яка біль для Ніцше, друзі, ви просто уявіть, чи по...
Так, так.
по... Ой, мені аж важко це уявляти, прокручувати в голові. Людина вийшла два з половиною рази більшим стеком, ніж другий. І вилітає, бляха, сьомою. Покер біль.
Так. Ой, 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 ну Адріан то засуне. Тут питання, от навіть Адріано точно може не допуш поставити. Тобто у нього зараз мільйон сорок. Ну, він може десь дев'ятсот дев'ятсот п'ятдесят поставити.
Наш. Наш, що би що?
Ну, два любителя там. Ну, Грегі я не знаю, як... Ні, здається, не любитель. Ну, все одно ж, ну, це ладно, це я, може, побачив туз король і, типу, щось собі придумав. Але, ну, в теорії, щоб, щоб вони могли десь стекнутися. І тоді якось викинути.
Щоб хто, що, що, що ти маєш на увазі, що Матеос відскочив? Ні, я думаю, що з валетами в таких стеках. Е, знаєш, ми таке...
Ну, що, all-in, all-in.
Ну і, і дивимося, скоро.
Ну, але ні, ні, ну ладно, це я вже, це я вже придумую щось, згоден.
Це, це, це вже все-таки шість макс, це вже і...
Виграє Матеос. Ну, так.
Що це знак? Це вже не грає.
Так, Богдан, Богдан поступали пропозиції стати амбасадором. Залежно амбасадором чого?
Нічого.
<laughs> Але нічого, ніяких амбасадорів мені не пропонували. Е, ось. Я відкритий, відкритий до пропозицій.
Гусарських не пропонували?
Відкритий до пропозицій.
Бать.
Амбасадором павуків. Ну, павук покер ще не придумали, такий спайдер покер. <laughs> Як придумають, то я з радістю до них піду.
Хотів би бути амбасадором гусарських прям на, на вкладинці? Це я дуже грубо чат. Якщо я дуже грубо, <laughs> напишіть, вибачте.
Так, ну, тут у нас виставлені поки туз три туз король. А, так, ой-ой-ой.
Так.
Флешдро є. Флешдро є, і воно на рівері не закрилося. І в нас є ще один виліт.
О.
І туз топ п'ять у нас.
Нас, як це все перевернулося? Як це все перевернулося, закрутилося? Я, я тако заходжу і заходжу туди дивитися. Ну, Олі в нас був, в принципі, другим стеком. А, зараз і є так.
Ну, ти думаєш, може, може зараз уже?
Ну, Грігі, я нагадаю, до речі.
Оле був, був чіпаком в моменті. Оле був чіпаком в моменті. Точно.
Та, ні, та, я знаю, ні, я знаю, бо я говорю про початок.
Грігі був найкоротший стек, так?
Я вже забув, найкоротший стек був Грігі. Без блефів починаючи там за бі п'ять же, ну ти, якщо не блефуючи. Ні, я розумію, що е, ти трошки, напевно, відрізняєш таке поняття ляпісток, е, просто блеф і чудити.
Та ні, ні, ну я думаю, за, за...
Так, але воно, воно якраз коли того і того багато, воно цікаво.
Ой-ой-ой-ой-ой, подивись, Грегі такий, та я хочу в highlight попасти з дев'ять п'ять, просто такі шістки на ес бе, репушнув, так, так, просто вау, вау.
Репушнув? Йо. І дев'ятка.
Так, дев'ятка, дама, туз.
Ну, це таке дев'ятка рівером приходить, походу.
Ні, валет, валет. Подвоєння для Матеоса. Дама, туз були б на розхід, то тоді б дев'ять хай не грало, як і шість хай, тоді б не ділили.
Ну, ші-, шістками ви бачите таку історію, це прям подарунок.
От, я би, я би хотів, я би хотів зіграти цю фіналку, от чисто, знаєш, раді цих емоцій.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, я навіть дами не побачив, думаю, ну там туз королів десятки, що такого. А тут, да, тут, тут цікаво.
Так.
Ну, то що цікаво. Владимир Пуш, Олі пас, Матеос розплакався і викинув.
А може Матеус викине?
Так, сто відсотків викине, ти що, звісно.
Викине. Ну, та, в принципі, та.
Звісно. Звісно.
Хоча, не, в принципі, не та, десять ББ. Ну, умов...
Ні, якщо Владимир all-in ставить, ну то сто відсотків викидає Адріан.
Блін, тут прикол в тому, а, тут що Open три ікс, я не звернув увагу.
Ну так, так.
Бо ми пишемо Open три ікс, і такий, ну там вже і... Е, типа, шісток, сімок, вісімок.
Ну, Адріан, ну...
Ну, типу, пар в старті достатньо.
Давай на, на якій хвилині, на якій хвилині Адріан викине? То чи продумає він, чи піде відлік, чи з'явиться цифра вісім там, де хвилини?
А,
Я думаю, ні.
та ні, сорок дві секунди зараз викину, от одна,
Ну, сорок чотири.
ну, дуже близько я був.
Так.
Я погоджусь, погоджусь, бо там, можливо, би навіть як історія б...
Ой-ой, ой.
Ой, надійно, а не надійно.
Ой-ой-ой.
Ей.
Надійно.
І Мінько що таки каже, я ще не був чіпаком, каже, і я буду йти.
Подвоїться. Володимир, на жаль, так. Та ну ще далеко йому. Ой-ой-ой, знову, знову кулер, знову кулер, дев'ятки в дами.
Ну, не да, да.
Зараз може бути.
Ну, джі джі.
Це last, last chance, last chance. <laughs> Last chance. <laughs> Так, і дев'ять чи вісім. дев'ять чи вісім не прийде, а прийде валет, і це виліт для last chance. Залишає він цей турнір на п'ятому місці, заробляє сто шістдесят п'ять тисяч доларів.
Ї- Ну, то колоти треба, тут п'ять, то чи...
Ой, ну ні, ну не, не очевидно. Ну, ми проти сім три будемо мати п'ятдесят сім п'ятдесят вісім відсотків. Ну, це не то, що ми сильно хочемо. З тим, що Матеус такий же стек. Було б вже блайндів десять, думаю, то, то вже так. А тут трошки ще блайндів є.
Ну, добре, а ту... Давай по границям тоді, що, типу, ту сім, сю то...
Ну, десь з-, туз вісім, я думаю, може.
Ну, то.
О, ні, все ж заколив. Все ж заколив. А, от, сімочка прийшла.
Ну це вже все, знаєте, ми можемо до якогось моменту до часу е, там дивитися, хтось вилітає, хтось.
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Грегі вже в топ три.
джі джі.
Вилітає Владимир на четвертому місці, отримує двісті чотирнадцять тисяч.
Чекай, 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 бо у Матеоса дванадцять блайндів і це туз вісім. А, ну, а, ну, Грігі не все запу-, не, не, не все запушить.
Е, ні, пас, да ні, пас, це пас, це пас.
І, і якийсь ЦМ вже такий.
А ні, call, call. Я думав, я думав, я думаю, не все запушить Грегі, тому, тому так.
Ну, це Адріан Матеос. Та-та, та, він точно не все запушить. Е, ну, відсот...
Ну, от і сто відсотків для Адріана, от і шанси пішли.
У-у-у, але, олі, Шеміон. Ну, це подвояка.
Ну, цікаво, як Грегі... Ну, тут точно буде виставлення, просто цікаво, <laughs> як воно відбудеться.
Хіба просто...
А, ну, воно відбудеться.
Ну, отак просто.
Відбудеться просто.
От бачите, тобі цікаво було від Грегі, мені було б цікавіше, щоб Олі робив. Чи slow play були якісь.
М, Та ні, мені загалом було цікаво, ну, просто мені було цікаво, що зробить Грегі, того, що там, ну, цілком, ну, часто він би ставив просто all-in, але мені здається, що тут десять така рука, яку можна не, не обов'язково просто напряму all-in розігрувати, вона така досить сильна. І Оле, ну, не, не буде сильно прям затискатися в блеф, блеф в трибетах чи all-in.
Знаєш, що мені цікаво просто? Уяви собі, що, ну, двадцять ББ ефективний, нам прилітає raise три, три з половиною. Що ми робимо з тузами? Пушим просто?
Ой, ой, е, та ні, ну якісь проти Грегі можна якийсь клік, клік дати.
Треба. Клік. От, я хотів оце, що ти запропонував.
Е, так, ой-ой-ой, поїхало всіх flush draw, але у Матеуса flush draw старше.
Ну і Матеос.
І це дама. То пара для Оле, але нижній стріт для Адріана Матеоса. Ось, ось трошки і по, по, позабирали в Грегі фішок. Між собою їх поділили.
Перший, перший раз у Матеоса фішки появилися. Чат. Замітьте це.
Так, так. Пішов Грегі розказувати історію, але в Оле є. Я думаю, навіть з валетом піковим просто call, не буду нічого не пушити, просто колить і буду дивитись далі. А Грегі, напевно, ну, от по піці може і не здасться. Цікаво, як йому грати.
А хто може не здасться? Ти, ти маєш на увазі Грегі не здасться?
Ну, Грегі, Грегі, та, я думаю, ну там не піка, він то все здається, а от піка, от піка цікаво. Ну, Оле, звісно, call. А вже Рівер буде дивитися.
Може, можна тут Олі виблюфати? Ні, я не за те, що щоб Олі виб... Шеміона виблюфували, але просто цікаво.
Ну, <laughs> і можна пробувати просто, коли в тебе <laughs> піка в руці і на дошці три піки, ну то вже шанси якісь є, а не просто ну, п'ять дев'ять. Ну, да.
Ого.
Ну, не викине, я думаю.
Ні, не важко.
Оле, та, ну, з таким, з таким, з таким блокером в три максі, то неможливо.
То
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, на виставлінні Адріанчик має шанс вийти на друге місце.
Адріан! Адріан, непоганий флоп для Адріана.
Так. Чорн трошки гірше.
Е,
І рівер. Це шістка, і це знову подвоєння для Адріана. І ось майже чіплідер.
по-моєму.
Майже чіплідер.
Так, ну виставлення дивимось.
Ну так, так. Ніхто нічого не викине. Так, сімки в туз король.
І туза давайте.
І туза дало.
Є туз.
І сімку дало!
Ну.
Вилітає Оле Шеміон на третьому місці. Good game, джі джі.
джі джі Олі.
Ну, Богдан, який десять хвилин тому сказав, Оле виграє цей турнір, <laughs> трошки не правий.
Ну, це,
Трошки не правий.
ну, монетка вирішувала, коін класичний.
Ну і що, чиї, чиї два фаворити зійшлися?
Вау, так от. То ви щось таке з цим.
Отак от. Два на-, Ми тупо вибрали вісім макс і двох найкоротших стеків. Це вісім макс, два найкоротші стеки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Експорт.
Що ж це у нас знову виставлення якесь буде, чи що?
Ну, може бути в одну? Heads-up, чи, чи вже вони одну зіграли, поки ми говорили?
М-м-м. Ні, це, здається, перше.
Блін. А, ні, вже одну не вийде.
Оу. Ну, вже не в одну, вже не в одну. То...
До речі, прикро, от я дуже сильно болівав щойно за Шеміона, бо таки були близькі до того легендарного хедзапу, як я собі в голові намалював. У, уф, ти бачив це?
Ну, да. Ну, да, да.
Тепер Ед-, Едріан знаходить check-back позиції, ну, check-back, логічно, що позиції.
М.
І тепер щось такий бляха, ну, зараз тут.
Цікаво, цікаво, який size виберемо.
Знаєш, було, я думаю, що Адріану навіть не, не так прикольно бачити цей bet, бо він такий, ну я би щось би добирав би під bet.
О, all-in, all-in і snap call.
Ай,
Snap call сюди, сюди, Адріан. Ха-ха-ха. Гарно, боже, який ж геній, який ж геній.
Коротше, я катав фіналку сто п'ятдесятки, і що, як в мене логіка працювала, я вийшов на фіналку сто п'ятдесятки, я першим ділом включив запис екрана, бо я такий бляха-муха, та я вийшов на цю, це якимось чудом, я тут зараз буду катати, і зараз, не дай Боже, я на якомусь адреналіні викатаю якісь такі рішення, які будуть там супергеніальними, знаєш, е, що мені не власти...
Угу.
А я, а я, в мене реально, в мене було відчуття, що я зараз, ну, я цю фіналку, коли ти граєш фіналку, не, не по беру, типу, за, коли в тебе дев'яте місце, це вже best cash, в чотири рази більше, умовно, ніж дев'яте місце, а ти там з другим стеком. І ти, ти, ти на такому адреналіні я її реально катав. І в мене була перша думка, я включаю фіналку, записую і коментую, бо не дай Боже, я зіграю якусь роздачу нестандартну, що я ніколи не грав, і щоб не було це якоїсь гостинки.
Угу.
Бо мені було дуже важливо.
Ой, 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 у нас, у нас цікава роздача.
Ой.
Я от роздумував, чи, чи піде так грати Адріан. Він на маленький size забайтився, е, пішов на тонкий value ставити.
Цікаво, як зараз по ріверу, чи чек-чекне, чи, ну, all-in він широко ставити на value. М-м, цікаво. Цікаво, от що, що на рівері ми робимо. Ну, все ж чекає. Ну, якщо ще Грік перетворить.
Чик-чик-чик-чик.
Ну, виглядало як чек-чек.
Ну, та...
Просто Грік розуміє, що, що там, може, просто доїхала п'ятірка.
Та,
О, він пішов перетворювати.
та це спрацює.
Ну, вау. Вау.
Чи ні? Я просто... Я хотів сказати, що ти на місці Матео... А, а ну ладно, ми то бачимо руки. Матеос мається на увазі, що...
Ні, викинув, викинув Матеос. Вау. Вау, дуже гарна гра від Гріга. Прочитав ситуацію.
До речі, я в цьому е, випадку переапився більше, бо я вже працював із станцією, але в мене там станція е, з лампою, ну, коротше, на стрімі, не може вивести більше е, там трьох годин, навіть, можливо, не три повних. І в той момент я такий думаю, блін, ну, хоч би не, недовго. І це був рекордно коротка фіналка, ми там щось за годину п'ятнадцять справилися, і такий, блін, невже?
Ого.
Ну так, то був рекорд на моїй історії.
Прикольно.
Ой-ой-ой. Ну, я надіюсь, що Грігі якось піде ще в слоуплеї.
То він точно піде в слоуплей. Та ти навпаки, якщо ти з Адріана, то ти маєш не надіятись, що він піде в слоуплей.
Ну, сильно, так, так. Ні, ну так, так. Я, я вже за тебе, я за тебе зараз.
Ну, буде, буде all-in, буде call, і будемо дивитися.
Я кажу, що я за тебе переживаю.
Твій фаворит виграє.
Не хочеш, ти мене самого залишив?
За мене.
Ну, ну то давайте що, п'ятірочку?
То що він проролить.
Так, сне, снепом там е, кетчить, і тут ще секундочку витримав такий цей ловив full house, ну.
Ну, ми маємо переможця. Ми маємо переможця.
Ну,
Людину, яка вийшла з найкоротшим стеком. п'ятнадцять і п'ять великих блайндів. п'ятнадцять і п'ять великих блайндів.
джі джі для Матеуса. Я думаю, що зараз, можливо, прикро.
Він боровся як лев. Як...
Зараз прикро, але завтра буде приємно, бо вийшов теж не, на, не найкращим стеком Матеуса, що там було... А, третій з кінця.
Сьомий стек. Так.
Ну, сьомий. Зручніше. Ну, отака фіналка. О, що я скажу, чекаю, це треба підсумувати. Насичена супер, чат. Вона взагалі була не скучною, багато роздач, іначе я це частенько говорю, ну сьогодні прям стільки екшену. Чи це Богдан його створював своїм коментуванням? Не знаю. Але завжди кажу, завжди чекаємо ще, було цікаво послухати. Ми про оф не добралися, тож пора так обережно, можливо, ти не дуже хотів розказувати там за останній оф, але ми тобі бажаємо успіхів. Ми тебе чекаємо ще раз. Дякуємо за сьогоднішнє коментування, за те, що поділився своєю експертністю з нами. І бажаємо тобі великих успіхів, і щоб ти поновив свій best cash і поновлював регулярно. І хай буде це.
Дякую, дякую.
Там така гарна сума ж і, і п'ятсот, п'ятсот е, доларів буде достатньо, напевно. Але стабільно це робити раз в місяць.
Так, так, це буде тоді супер. Дякую глядачам, дякую вам за запрошення. Буду ще приходити, коли буде час, а думаю, буде більше часу. Ось. І таку купу грошей, яку ви бачите на екрані, теж, щоб кожен з вас в своєму житті виграв. Ще раз з Новим роком. Всіх благ.